I used to have short hair 10 years ago. Now I don't have short hair. I have long hair. Hello and welcome to English with Love. Сьогодні мова йтиме про конструкцію used to. Перший випадок, коли вона нам конче необхідна, це тоді, коли ви хочете розказати про якесь явище, яке було актуальним певний час у минулому, але на сьогоднішній день це вже більш не є актуальним. До прикладу, I used to think that my neighbor was unfriendly, but now I realize she is a very nice person. Колись я вважала, що моя сусідка неприязна, але зараз я усвідомлюю, що вона дуже хороша людина. My son started eating broccoli. He never used to like it before. Мій син почав їсти брокколі. Він ніколи її раніше не любив. Або ось такий приклад. This building is now a supermarket. It used to be a post office. І багато-багато інших. Другий випадок вживання used to. Якщо щось регулярно відбувалось у минулому, але більше не відбувається, ви також маєте вживати конструкцію used to. For example, Brian used to work for a large company after he graduated from the university. Now he runs his own business. Після випуску з університету Брайан працював у великій компанії. Зараз він керує власним бізнесом. Susie used to travel a lot, but now she prefers to stay at home. Тепер давайте детально розглянемо, як будуються стверджувальні, заперечні, а також запитальні речення з цією конструкцією. На перше місце в стверджувальному реченні ви виносите підмет, тобто виконавця дії. Далі вживається конструкція used to, після неї дієслово, і потім все інше. For example, I used to ride a bike every day when I was a kid. Заперечна форма – це didn't use to або used not to. Особисто мені більше подобається перший варіант. Він для мене природніший, він легший, і він аналогічний побудові будь-яких інших заперечних речень. For example, I didn't use to like her. Або ось так. I used not to like her. В запитальних реченнях did виносимо наперед перед підметом.
Did you used to spend much money on clothes? Be used to та get used to – це абсолютно інші конструкції. Про них я зніму окремий ролик з детальними прикладами та поясненням. А поки що я запрошую вас підписатись на мій канал, вподобати дане відео. Ви можете його поширити всім, кому буде цікаво вивчати англійську мову. Thank you for your attention. Take care. Bye-bye.